Велосипедик до нас з Нідерландів має наче, бачите, серву руль, шкіряні сидіння на Nexus 8, дуже легенько переключається на планетарній втулці, що ви розуміли. Тут середині всі передачі. І вона дуже міцна і захищена від пилюки, від води, дивіться, який захист гарний на ланцюг. То все є довговічне. Добротна рама, дивіться, яка гарна. алюмінієва 28 колеса Ціна такого велосипеда 8950. Є фара. Резина не порепана ще, руками можна їздити. значить Амортизатор працює легенько, Сідушка така груба, файна, добротний багажник, алюмінієвий, міцний. по рамі велосипедик, в принципі, дивіться, дуже в дуже гарному стані. Це Нідерланди, Комусь буде цікаво, пишіть, заходьте на сайт rover.inua Також можете приїхати до нас в куликів. На тездрайв кого немає такої можливості, то ми відсилаємо новою поштою без проблем.